Вітаю вас на каналі ProUA. Ми продовжуємо свої програми, і сьогодні мене в ефір привела подія, пов'язана з паном Портніковим. Так сталося, що в мене з Портніковим нещодавно стався великий конфлікт. Конфлікт особистий, я тепер на Фейсбуці в нього не просто не в друзях, я у бані. Тому що партнер нашого каналу Сергій Любарський, американський блогер, який веде на нашому каналі рубрику «Просмажені новини з Америки», викликав його на дебати. Викликав на дебати з питання роль Байдена у цій війні. Пан Портников заявляв, що Байден – це рятівник України, якщо б не пан Байден, ми б не вистояли. А Любарський, як людина, яка контролювала зі своєї громадської організації Protect Ukraine Now надходження американської зброї до нас, був впевнений, що адміністрація Байдена зробила все, щоб ми не могли перемогти російських ворогів. І ось він викликав його на дебати, і начебто пан Портников погодився. Більш того, сказав, що дебати можуть відбутися, якщо Сергій Любарський приїде в Україну, і він готовий їх провести з ним на центральній площі Харкова. Це місто, в якому народився Сергій Любарський. І він готовий за це навіть заплатити по першому класу. І Сергій Любарський погодився. Але тут пан Портников, виявляється, був не готовий. Все це було ради того, щоб він був впевнений, що Сергій Любарський злякається і не приїде. Ну, сталося, як сталося. А при чому тут я? Щоб зв'язатися з Портниковим, Сергій Любарський попросив мене представляти його на цих дебатах. Я зробив офіційну заяву, звернувся до Портникова офіційно, сказав, що я готовий представляти на цих дебатах нашого партнера, нашого каналу Сергія Любарського. Ну, пан Портников звинуватив мене в якомусь там шахрайстві. Де тут шахрайство? Все було відкрите, все було зрозуміло. І для мене саме життя все розставило на свої місця. Любарський приїхав в Україну, приїхав в Київ, зустрічався зі своїми підписниками, поїхав у Харків, був в Лимані, недалеко від фронту. Зараз він в Дніпрі, теж збирається їхати у Покровськ, якщо я правильно пам'ятаю. А пан Портников десь у Львові. Але нещодавно бурхливу реакцію викликала в суспільстві заява Портникова. Це ж такий шматочок з його інтерв'ю, який ви зараз побачите.
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.
І я теж хочу на це зреагувати. Що нам каже пан Портников? Пан Портников нам каже, що всі, хто вважають, що першими воювати повинні піти представники нашої влади, їх діти, їх сім'ї, і тільки після цього всі інші вирішать, іти їм воювати чи ні, це неправильно. Тому що у нас демократія. Тому що якщо ми так би хотіли, щоб аристократія, він людей при владі називає аристократією, воювала замість тих, хто себе вважає простими людьми, він так їх називає, простолюдини, то треба жити при феодалізмі. Саме при феодалізмі аристократія воювала, а всі інші на війну не ходили, бо аристократія їх захищала. Це правда. Війна була справою еліти завжди. Саме еліта забезпечувала безпеку, ті самі феодали захищали свій фіот, тобто територію, де вони царювали, а простолюдини просто працювали і були як худоба, як корова, як все інше, тому вони на війну не ходили. Мали зброю і мали право займатися війною тільки ті, хто вважав себе владою, аристократами, дворянами, баронами, князями. А зараз у нас демократія. Значить, щоб стати в рівень з аристократами, треба йти воювати і платити за рівність з аристократами своїм життям. Ми ж правильно все почули? Де тут маніпуляція і де тут повна брехня? Давайте забудемо про феодалів, де все правильно. Саме так там і було. Ми живемо в сучасному світі, в сучасній Україні. І перше, що я хочу сказати пану Портникову, що аристократії у нас тут давно немає. Тому ставати в рівень з якимись аристократами ми не можемо. Якщо пан Портников називає наш правлячий клас, чиновників, політиків, які прийшли до влади, всіх цих бюрократів, корупціонерів сучасної аристократії, а можливо і себе до них відносить, вибачайте, ну це точно не так. Якщо б вони були аристократією, вони б не сиділи під бронею і були сьогодні на фронті, бо це їх справа. А ось тоді простолюдини повинні були, щоб стати в рівень з ними, до них приєднатися. До кого їм приєднуватися? До тих, хто не воює? Тут маніпуляція. Я вже не кажу, що немає у нас аристократії. Це правлячий клас. Як облаштовано будь-яке демократичне суспільство, на яке посилається Віталій Портников?
Це рівні права у всіх. І спільнота, громадяни з рівними правами є акціонерами країни. Ну, тобто всім нам належать однакові права і однакові національні активи. І ми, щоб мати управління, якісне, ефективне управління всім цим, наймаємо за свої гроші управлінський апарат, чиновників. Можемо називати їх держапаратом. Ми наймаємо їх для чого? Чи мають вони якісь більші права, ніж ми? Якщо брати українську сучасність, на жаль, неофіційно діє таке правило. Для влади все, вони живуть не по закону, вони недоторканні, вони можуть собі дозволити все, що завгодно. А ми з вами, прості громадяни, навіть повинні жити не по закону. На жаль, ми живемо в тому безпреділі, який цей правлячий клас нам забезпечив. Бо якщо б по закону, ніякі б силовики не мали права робити незаконні обшуки у підприємців. Вони б не мали права нам пред'являти ті чи інші претензії, які вони пред'являють, жити за наші податки, з нас їх здираючи. Але, на жаль, ми не побудували демократію, якщо вже хоче знати про це пан Портников. Ми побудували кастове суспільство. Є як мінімум дві касти. Одна каста на війну не ходить, одна каста має величезні можливості корупційної ренти, на яких будується їх добробут, маєтки, іномарки, активи, добробут їх сімей. Там вже давно династії, і діти їх, і онуки в цій системі. І є всі інші, які працюють, щось роблять, не мають таких можливостей, живуть в більшості інколи в бідності, інколи не в бідності, якщо займаються підприємництвом. Але жити їм по-справжньому заважає саме оця каста людей, яка вважає себе, як каже пан Портников, аристократією. Так що я хочу сказати, якщо б ця аристократія воювала, він би був правий. До неї можна було б приєднуватися, навіть ціною свого життя. Але вона ж не воює. Це ж основне. А якщо вже ми переходимо до устрою демократичного суспільства, ми їх найняли на роботу. Для чого? Перераховую. Безпека, конкурентноздатна економіка, який забезпечував би наш добробут, і охорона наших прав і свобод. Наприклад, такі права і свободи, як мати можливість розпоряджатися своїм життям. Вони нам це все забезпечили.
Мені тут пишуть в коментарях, що він правий, що в демократичному суспільстві не можна вимагати жертовності від тих, хто при владі. А не треба від них вимагати жертовності. Жертовність – це для громадянського суспільства. Я вирішив пожертвувати своє життя, щоб захистити свою країну. А вони повинні це нам забезпечувати, бо ми оплачували їх життя. І більш того, у кого більша мотивація? У селянина, у якого майже нічого немає, і він живе від зарплати до зарплати. Або у людини, яка тут збудувала маєтки і забезпечила величезний добробут, нерухомість, іномарки для своїх родичів. Він це повинен сам захищати, але він вважає, що це повинні захищати простолюдини, прості люди, які цього не мають. Якщо чесно, у яких він вкрав цей добробут. Бо корупція, на якій базуються всі капітали і весь добробут нашого правлячого класу, це наші вкрадені гроші. Просто ми не завжди це розуміємо так напряму. Тому хочеться сказати по-іншому. Навіть якщо ми не беремо демократичний устрій, у будь-якій спільноті є прості люди і є еліта. На жаль, еліти у нас немає, вона не при владі, як мінімум. Саме еліта – це найбільш пасіонарні люди, яким не цікаво займатися підприємництвом, не цікаво займатися наукою, не цікаво десь там працювати. Що їм цікаво? Їм цікаво забезпечувати для всіх інших те саме, що повинна забезпечувати будь-яка влада. Просто це їх справа життя. Безпека, розвиток і захист прав і свобод. Вони саме в цьому бачать своє призначення. Ми не збудували такого суспільства, щоб пан Портников розказував, що прості люди у нас повинні не мати претензій до аристократії, бо її немає. І це величезна маніпуляція. І пан Портников точно не відноситься до аристократії, бо, дивлячись на те, як він про це розказує, з яким кайфом і посмішками, мені здається, що він бачить себе майже лідером цієї аристократії. І я не можу після цього його відносити як мінімум до аристократії інтелектуальної. Людина, яка запускає такі наративи в суспільство, повинна бути викинута з інформаційного простору, як мені здається. Але якщо вірити пану Портникову, що справа аристократії воювати, то вона є. І вона не знаходиться ні на Банковій, ні на Грушевського, ні в урядовому кварталі, ні в всіх цих адміністраціях, міністерствах.
Це не наша спільнота чиновників і бюрократів. Це 700 тисяч українців, а може і більше. Ті, хто в перші дні війни взяли в руки зброю і пішли воювати. Ось вони і є аристократами. І якщо і вирішувати, до кого приєднуватися, взявши в руки зброю і ризикуючи своїм життям, то до них, до тих, хто на фронті, а не до ухилянтів при владі і в погонах, які сидять в тилу. Не до тих ухилянтів, які по 20 чоловік ловлять простолюдинів на вулиці і відправляють на фронт. Не до тих, хто краде гроші, працюючи у владі вже по 30 років і там створюючи корупційні династії. Не до прокурорів-інвалідів, вони точно не аристократи. Справжня еліта – це ті добровольці, хто пішов воювати. І всім іншим треба а. До них приєднатися, б. Їм допомагати. І наш канал намагається їм допомагати. І ви разом з нами, коли донатите на дрони, на які ми збираємо гроші, на Mavic 3T для нашого підшефного підрозділу, теж їм допомагаєте і до них приєднуєтесь своїми справами і своїм розумінням, що нам треба позбавляти себе від тих, кого Портников називає аристократами, а аристократами і елітою робити тих, хто пішов воювати. А зараз ви подивитесь наш звіт про збори. Я вас закликаю підписуватися, писати свої думки в коментарях, тиснути на лайки і колокольчик, щоб не пропускати наше відео. Я вам всім дякую за те, що ви з нами. В травні цього року ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки 3T. Чому самі Мавіки 3T? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити 25 мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж 20 мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. Але сьогодні я хочу зробити особливу подяку жіночці, яка надіслала нам 60 тисяч гривень.
Ну, знаєте, це майже половина ціни такого Мавіка. І взагалі, завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Я дуже дякую цій пані. Банківська таємниця не дозволяє мені назвати її прізвище, вона не давала такої згоди, але я думаю, вона себе пізнає. А що робити іншим? Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два QR-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці QR-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA.